Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо G T A Vice, о, Vice City та йо-моє, <laughs> San Andreas. Щось у нас питання є від світа, пішли.
Значит так. Настало время показать Балласам, что такое настоящая банда. Да, точняк.
Да.
Гроув-стрит рулит. Давайте вместе, нигеры. Гроув-стрит рулит.
Да.
Гроув-стрит рулит. Здорово, Сиджей, где ты был? Привет, прости, братан, закрутился немного. Ага, наверное, мочил одну из крыс Балласов. Знаю я, чем ты там занимался.
Да.
Точняк. Слушайте сюда. Вы ведь все с Си Джеем, так ведь?
Да.
Да. Он через многое прошел. Я хотел сказать, что мы все через многое прошли. Но Си Джей помогает нам очистить район от наркоты. Он перенес бой на территорию врага, показывая нам, какой мы были бандой. Что значит быть семьей Гроув-стрит?
Да.
Да. Си Джей, ты мой брат, моя правая рука. Я никогда не должен был сомневаться в тебе. Да ничего. Но теперь ты дома, партнер.
Да.
Да. Дома. Точно. Слушайте! Я хочу, чтобы вы все подготовились и встретились со мной в деловом районе под перекрестком Малхолланд. Надерем задницу этим пидорским балласам. Буду ждать вас.
Да.
Погнали.
Да.
Да. Ты с нами? Блин, конечно с вами. Я ведь твоя правая рука, Свит. <laughs> Точняк, мой нигер. В общем, иди готовься. И встретимся на перекрестке.
М-м-м. Та що ж таке? Кажи, хто там, алло?
Да. Привет, Сиджи, это Цезарь, чувак. Я тут немного занят, похоже, тут скоро будет серьезный замес. Чувак, мне нужно тебе кое-что показать, ты должен это увидеть. Слушай, если ты насчет Кендалл, то не переживай, мы ведь все уладили, помнишь? Нет, Сиджи, я не об этом, ты должен прийти и увидеть кое-что. Это очень важно, чувак. Ну придется подождать. Это не может подождать, чувак. Если я скажу, ты не поверишь, если я клянусь. Эх, ладно, у меня очень мало времени. Надеюсь, это правда что-то важное. Ты где? Я под автострадой на северной стороне Верден Блавс.
Зустріньте... <laughs> Блядь, серйозно, ти хочеш, щоб я зараз потанцював з тобою, блін? На машині... По... Ей, вачу, вач, відвали! <laughs> Не знаю, можливо, варто було зараз взяти іншу машину, ну, типу цей, Каділак той. Щось він хоче потанцювати, але, ну, навряд чи, типу. Поїхали, подивимось, що Цезар від нас хоче. М-м, зброю. А що це, Цезар, кажу? Світ мав на увазі підготувати. З чим підготувати? Зброю в мене мало. <laughs> Бля. Чекай, а що з автоматом у мене, до речі? Автоматом повинно бути багато. Нормально, я підготовлений. Було б добре мати ще пістолетик з глушником. Але профукав та й профукав. Так, ну. Що?
Це якась цікава тачка чи ні? Тут дуже багато гаражів. Це не може бути місцем, куди потрібно буде звозити. А оцього тут же це ж стрибок, правильно? Чи ні? Я щось не пам'ятаю. Я цього не виконував трюк, а його і в списку не було. Дивно, ну окей. Схоже на якийсь трюк, який потрібно було б виконати. А ну де це, де це, де це? Це отут під автострадою, окей. Якщо не забуду.
Итак, ты заставил меня тащиться через весь город, чтобы увидеть что?
So you dragged me way across town to see what?
Ты как раз вовремя, Эся.
Just in time, ese. Take a good hard look over there.
Присмотрись-ка вон туда.
So, some
Балас.
И пара балласов ошиваются на точке.
ballers hanging around a dope spot.
И чё?
So what?
Просто смотри, братишка.
Just watch, homie.
Опа!
Какого хуя? О, нет. Блин, Смоук, что ты там делаешь?
Ого, пацани.
Спокойно, Эсе, посмотри на тачку.
That's the motherfucking green Sabre.
Это ж, блядь, тот самый зеленый сайбер! Блин, Смоук! Краш заставили тебя нас продать?
Crash making you sell us out?
Мама! Сожалею, Эсе.
Sorry, ese.
До меня дошли слухи.
I heard a rumor floating around. I didn't believe myself, but...
Я сперва и сам не поверил, но... Нет, нет, ты все сделал правильно.
Nah, nah, you did the right thing.
Я твой должник, Цезарь.
I owe you, see?
Надо рассказать об этом Свиту.
I gotta go tell Sweet about it.
Ебать! Свит! Слушай, езжай за Кендалл и отвези ее в безопасное место.
Go get Kendl and take her to a safe place. What you thinking?
Что ты задумал?
It's Sweet.
Свит! Похоже, он с корешами идет прямиком в ловушку.
I think him and the homies is walking into a trap.
Просто езжай.
Just go.
Езжай!
Ясно, ясно, короче. Що, в сенсі, алло. Не поняв. А чо мене викинуло з машини? Що за херня? <laughs> Красавчик, Світ! Я лечу до тебе.
Я должен предупредить Свита!
Та да. Та він трубку не візьме. Не відволікайся від дороги, бляха. Лете...
Проклятие, Свит! Возьми трубку! Возьми трубку!
Бля. Світулік, я їду.
Эй, чувак, ты извини, что я не могу ответить, так что оставь сообщение после... Черт, черт, черт!
Get a move on!
Темпані, блін. Смоук. І падлюка Райдер. Чи Райдер, чи Рейдер. Короче, козел він.
I wish I could find a borlote tonight.
Бурлоте. Що в тебе там бурлоте? Ніфіга собі у Світа відривається ХП. Та відвали, ну я на... Блядь.
Так, нахер.
Хочешь получить свинца, а?
Дай мені. Ага.
Это мое.
Що кру...
Эй, Свит, чувак, ты в порядке? Тебя подстрелили? Сиджи, где ты был? Цезарь звонил мне, показал мне тут один пиздец. Смоук, он лежит задницу Тенпенни и кому-то из басов. Он всех нас продал. Неважно, чувак, ты должен валить отсюда. Копы приедут сюда с минуты на минуту. Нет, чувак, я не брошу своего брата. Йоу, баласы! Я вас всех завалю, пидоры! Слышите меня? Я вас всех урою, твари!
От ми оборону в, в машинах обрали дуже прикольно.
Думаешь, ты бессмертный, да?
Man, don't pull it out if you ain't gonna use it.
Е, відвали.
I'm just holding shit down, man, yeah.
Ну куди ти лізеш під цей, ну йомаю.
А, так ты бандит, да?
Ще валять, та бля.
You know where you at, fool?
Так, добре. Як машини ще не загорілися, я хер його знаю. Тікаємо. Та тікаємо, світ, ліземо в тачку, ну йо-моя. Та куди здава... Бля, тікать потрібно, який здаватися? Алло! <laughs> Блядь, ну не знущайтесь, я замахався зброю втрачать.
У тебя надет пакет на голове, парень. Ну и как ты себя чувствуешь? Блин, сними его! Пожалуйста, чувак, я не могу дышать, пожалуйста! Хорошо, но только потому, что ты сказал «пожалуйста». Пидорас ты ебанутый! Запугивать тех, кто запугивает других, Карл. Это моя работа. Верно, Эд? <laughs> Да. Слышь, чувак, мы вообще где? Где-то посреди хуй знает где. И тут прекрасный чистый воздух. Ёбаный Смоук. Блин, Свит! Свит живой и почти здоров. Он в тюремной больнице. Ему штопают пулевые ранения, пока он ждет суда. Да! Каким-то чудом ты еще ни разу не попался! О да, ты должен радоваться, Карл. Твой дебил брат жив, ты кусок говна, твоя конченая без пяти минут шлюха-сестра жива. И? Хуй она сосет пока что у одного латиноса. Для тебя все складывается очень удачно, Карл. Так что будь послушным, нигер. Мы хотим, чтобы ты оказал одну маленькую услугу, Карл.
Поверить не могу, что этот чертов Смок кинул меня.
Смок? Смок делает в точности то, что ему говорят. Он давно усвоил этот урок.
Ай, блин, полегче! Братья навеки? Уличное братство? Все это херня, Карл. Разве ты этого не понял, когда они выперли тебя из города только потому, что ты позволил умереть Брайану? А? Эдди, меня бесит этот парень, он какой-то дебил!
Дай-ка ему башку прохуярю.
Нет, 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 офицер. Пусть он сделает хоть что-то хорошее в своей никчемной жизни. Он ведь поможет бороться нам с преступностью, верно, Карл?
Да. Причем любым способом.
Ты отъебешься от Смоука, а также отъебешься от нас. Иначе твой братец Свит попадет в камеру к балласам, которые захотят познакомиться с его женской стороной. Эй, Эрнандес, ты там целый день ссать собрался.
У нас возникли некоторые проблемки с нашим бывшим товарищем. Похоже, ему не нравятся некоторые наши методы.
Это ж кто такой смелый? Да, ни у кого нет более острее языка, чем у этой хитрожопой мрази. Есть сведения, что его скоро схватят федералы, и он расскажет им все, что они захотят.
Они его спрятали где-то на горе Чилиад, чтобы подтасовывать показания против нас, как это выгодно им.
Я хочу, чтобы ты навестил его, Карл, и уничтожил все улики, которые есть, пока он не дал показания в суде.
Разберись с этим, Карл, чтобы офицер Тенпенни спал ночью спокойно.
Эй!
Нам нужны доказательства, что он не заговорит.
Якщо він збира... Збереження? <coughs> Чудово. Якщо він а... збирає проти них докази, то логічно було б з ним співпрацювати, а не прибирати його. Якась не зовсім е- завдання по цьому. Поло... Я, блядь, зараз, чекай. Чувак хоче зібрати докази проти копів, що вони козли. Ми йому повинні в цьому допомогти, а не навпаки, блін. Мені це не подобається. Я бачу будиночок, пішли купимо будиночок. А потім повернемось сюди. Так, тихо. Сюди. Вистачить у мене баблішка на будиніжку. двадцять штук, нормально, піде. Погоджуюсь. Нерухомість. Пінг-тинг-тинг-тинг.
Тінь-тінь-тінь. <laughs> Тінь-тінь-тінь-тінь. Чекай, а що в мене ще є за можливість купити? А, я вже на цьому острові? Ой, блядь! Коротше, отут ще три можна докупити будинки. Бляха, а по чому вони? А що з картою, бля? Так, тут один будиночок. Тут два збереження. Коротше, потрібно повернутися в цей райончик якимось чином. А, закупити ці три будиночки, щоб, о, щоб було. А, ну окей. А що це за місцевість? Так, по... Тихо, чекай. Що в мене зі зброї, до речі? Блять, цю зброю падли забрали. Та ну куди ти, ну, блін.
Looking for a problem, puto?
Проблем путо. Тихо. Сюди злазь. Пішли скуповуватись. Що у вас за асортимент? Показуй.
Оружие и боеприпасы, все высшего качества.
Блін, одне і те ж, і вся херня, блін. Ну окей, припустим, бронік.
Лучше не трепайся, где ты это взял, ладно?
Та й да. Ой, бляха, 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 що ж робить? Цей мені не подобається. Так взять чи мікро. Хай буде так поки що.
Надеюсь, ты кому-нибудь надерешь задницу.
Та по-любому так і буде, тільки.
Мудрый выбор, сэр, мудрый выбор.
Бляха, збирав, збирав зброю.
Повеселись.
І все пропало.
Выбор профессионала. Если копы спросят, ты это тут не брал, хорошо? Идеально для убийства, просто и быстро.
А можна якось, блін, купувати, я не знаю, по тисячі.
Возьми это, подержи это, полюби это.
По тисячі, по десять тисяч одразу. Ну, типу, блін, це так тупо клацать постійно.
Сектанты повсюду, друг!
Добре, пішли. Поїхали з цими поліцейськими довбаними. Пофоткать когось потрібно. Так, ню. Захід сонця. Вбийте свідка. Принесіть докази. Натисніть, щоб дивитися фото. Ага. Бляха.
What is this shit?
Тихо. Зробить знімок. Зараз зробимо знімок. Нагору. Капець. Не той мотоцикл взяв. А іншого не було. На жаль. Снайперку. Хотілось би ще. Якої до сих пір не було жодної. Так, стоять. Хм. То мені нагору чи по... Просто цікаво. Ні, судячи з усього, вниз потрібно було їхати, ну окей. Ні, то й ні. За кадром я позбираю в цьому районі те, що потрібно позбирати. От і прикольчик. Та фу, перестань диміть, палить. Він всередині, викуріть його. Остерігайтесь федералів. Пам'ятайте, на фото бути цілком, а не частинами. Бляха, <laughs> що ви мені таке складне завдання дали? Йой. <laughs> Щось я заїхав не тудой. А... <laughs> Це прикольно. Це дуже прикольно, чекай. Щоб федерали не побачили. А де він взагалі? Це він? Ні, це федерал. І це федерал. Ай, був би зараз пістолетик. Я не зрозумів, а з кого фотку робити тут федерали кругом? А його нема. Та блін. Там мотоцикл тільки стоїть. Коротше, потрібно брати мотоцикл, я зрозумів.
Не тупи. Ой, був би зараз пістолетик з глушником, було б це все набагато простіше. Все? Ага.
Хочешь, чтобы тебя заткнули, да?
Ох ти, йопі! <laughs> Стукач змивається. Та блін! Де, де, де мотоцикл, бляха?
Слышь, что ты сказал?
А чому я з цієї сторони? Охренеть.
Respond to a ten thirty-seven in Central Mount Chiliad.
Чому я з цієї сторони опинився? Не люблю скрипти отакі тупорилі. Давай! ХП у нас багато, можна стукатись. <laughs> Тихо, обережно, обережно. Но! <laughs> Тихо, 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 тихо. Тихо, обережно. Ну вибухай вже, давай.
Head to a ten thirty-seven in West Mount Chiliad.
Фотографуйте тіло. Це ми зараз. Це нам буде просто. Напевно, отак, да? Повністю тіло. Отак. Ляп. Перенесіть фотоапарат до будиночку. Добре. Обережненько спускаємось. Не падаємо. Бо одне падіння і буде срака. Нам срака не потрібна. В забігалівку якусь потрібно забігти, заїхати і чогось пожерти. Це траса якась. А, тут перегони, напевно, якісь будуть. Окей, потім. А це що? Завод якийсь. Так, джипулька стоїть. Там швидка. А, це лікарня чи що? Ну окей. Там сердечко мало б бути в лікарні. Було б логічно. Де забігалівка якась? Все, тихо.
Давай, пожеремо. Цілодобово працюєте, пацани?
Куда хряку? Пожалуйста, слушаю ваш заказ.
Куда хріку? Давай, саме смачне мені. Сала... Ні, величезний обід. Давай.
Если ты вернешься, ты болван. Возможно, вам повезет найти перо.
Від кого?
Надеюсь, ты подавишься своей стряпнёй.
Від тебе? Так, все, досить. Наїлися ж. Наїлися? Наїлися, все, дякую. Пішли. Котки, бляха.
Hey, what you doing?
Не роз... Ну, я все одно не розумію цю штуку. Навіщо його було прибирати? Тут сюжет по-іншому, мені здається, варто було закрутити. Я просто, ну, логіку не розумію зараз е, Сіджейовську. Бо, як я й кажу, тут Сіджею потрібно було співпрацювати з цим типом. І так, я розумію, що там, типу, він працює на Ф Б Р, Ф Б Р його охороняє, типу, і там домовитись складно. Але потрібно було якось закрутити це питання, щоб ми співпрацювали з цим пацаном, щоб він назбирав докази, щоб... Хоча з іншої сторони, логіка Сіджея може бути така: нахіра мені домовлятися з якимось е- придурком, щоб, типу, посадити цього Темпані, якщо мені потрібна помста. Також є логіка, в принципі. Окей, добре. <laughs> Окей. Завдання пройдено. Е... Ну, в принципі, тоді все. Потрібно... А в мене завдань нема? Чекай.
Цезарь, это я! Карл, ты в порядке, братан? Твоя сестра сама не своя, говорят, случилась какая-то хрень. Да, в Лос-Сантосе сейчас опасно. Я где-то посреди, э, я даже не знаю где. Какой-то Уэтстон, где бы то ни было. А, я не очень хорошо знаю Уэтстон. По-моему, у меня где-то там есть родственники. Но ты хотя бы не за решеткой, чувак, а вот с братом твоим вышел полный пиздец, эссе. Будь осторожен и приглядывай за Кендалл. За меня не волнуйся, чувак. Волноваться надо за того, кто рискнет доебаться до моей женщины. Я тут нарыл для тебя помощь. Мой родственник, очень впечатлительный, поверь мне, братишка. Я сказал, что ты приедешь в закусочную в Дильморе, это в округе Ред. Ты сразу поймешь, кто это.
І де це? Ой, знак питання якийсь з'явився. А, типу, я не можу в Лос-Сантос повернутися зараз, чи як? Чи херня якась? Ха, херня мені не подобається.
А, та ні, можу я повернутися в Лос-Сантос. Коротше, мені потрібно добратися сюди. Добре, я тоді за кадром спробую скупити ці три будиночки. По-перше. По-друге, подивлюся, чи можна буде зібрати тут е, ті штуки, яких потрібно збирати, здається, їх п'ятдесят. Е, виконати стрибки за кадром. Багато всього <laughs> потрібно зробити за кадром. Добре, тоді на цьому ми зупинимось. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиджу знову на Грові, це мій світ.